Усім привітики! Сьогодні у нас з вами прогноз для близнюків на березень 2025 року. Як завжди, я використовую три колоди: це таро, гармонізація і квіткова колода. Квіткова колода, вона не тільки дає передбачення, а вона дає також нам і гармонізацію ситуацію, вирівнює негативні енергії в позитивні. У всесвіті будуть так складатися обставини, як найкраще для вас. Близнюки, ви любите інформацію, я думаю, що ви з радістю подивитесь прогноз і візьмете для себе багато чого корисного. Я також близнюк по знаку зодіака. <laughs> Це така досить приємна і легка енергія. Ну, починаємо. Давайте. Яким буде для близнюків березень місяць 2025 року? Покажіть нам, будь ласка, тару. Чудово. Чудово. Всі будуть собою задоволені. Робота з духовністю і вихід із кризових ситуацій. І карта роздумів. Три таро. Давайте, яким буде березень місяць для близнюків 2025 року? Подивимося однією руною. Руна також вирівнює енергію і дає пораду, що краще робити, що не робити, чи відкриті дороги, чи все-таки зачекати кращого місяця для реалізації своїх планів. Так. Яким буде березень місяць 2025 року для близнюків? Та-да-да-дам. Перевернута Манас. Внутрішній ворог, багато хвилювань, робота з внутрішнім світом. Зараз все більш детально розповім. І давайте гармонізаційна. Гармонізаційні у нас 4. 4 карти буде. Яким буде березень 2025 року для близнюків? Гарячим і активним, і швидким. Тут багато енергії. Багато енергії. У сфері спілкування, контактах, інформації, договорах. Багато енергії.
Активність. Активність як фізична, так і внутрішня, емоційна. Ну, з іншої сторони, може бути багато конфліктності і агресії, тому зараз будемо читати все в комплексі. І гармонізаційні карти, які вирівнюють і гармонізують ситуацію, балансують енергії близнюків в березні місяці. Ну, подивимося, що тут у нас. Розпилюється. Конфліктність, агресивність розпилюється. Це дуже добре. І приходить до спочатку до нерозуміння, деякі моменти будете не розуміти, чому так відбувається, є якісь скриті процеси, інша сторона ситуації, яких ви не будете бачити. І ви справитесь. Це карта ресурсу, у вас достатньо ресурсу справитись і закрити будь-які негаразди. Роблю зараз вам красиву картинку і даю повний опис місяця. Близнюки, березень 2025 року, який він буде для вас? Подивіться, да, на картинку, на ваші карти, які випали. І хочеться сказати, що це буде такий місяць більше як роздумів. Роздумів і насолоди життям. У всіх, хто знаходиться в кризі, в депресіях, в таких сумнівах, ви починаєте потихеньку з них виходити. Починає у вас прояснюватись, ви будете розуміти, що ви хочете, чого ви не хочете, до чого ви прагнете і куди вам іти. Тобто місяць такий роздумів, прояснення ситуації і вихід із кризових станів. Може бути дисбаланс між матеріальним і духовним. Тобто одних вас може потягнути більш в духовність, і ви можете забити на матеріальні блага, а інших, навпаки, перекос в матеріальні блага, і ви забуваєте на духовність. Тому тут бажано, щоб у вас був баланс 50 на 50. Якщо ви вдень медитуєте, да, там, наприклад, годину, то ви цю годину і поробіть якісь фізичні вправи, або зарядку, або там приберіть в квартирі, помийте поли в такому плані. Тобто, щоб у вас був баланс, щоб у вас був баланс. Так, що тут ще? Дивіться, і це такий буде місяць, він буде у вас оцінки ваших можливостей і ресурсів, роздумів. Насправді у вас, ви зрозумієте в цьому місяці, що у вас всього достатньо для того, щоб досягти своїх цілей і здійснити свої бажання. І коли ви до цього прийдете, ви будете насолоджуватися життям, ви будете насолоджуватися місяцем, ви будете розуміти, що перед вами всі дороги відкриті, але в той же час не робіть таких поспішних дій і поспішних не приймайте рішень. Тут потрібно все гарно обдумувати, тому що є багато сумнівів, внутрішніх страхів і невпевненості, які Якщо ви гарно чогось не обдумаєте, да, ситуації, то поспішите, то вони приведуть вас до того, що ви будете робити помилки, а вам цього не потрібно. І дивіться, ви також тут, в цьому місяці, в березні, ви можете надумувати собі те, чого насправді немає. <laughs> Ну, ми близнюки, ми дуже любимо інформацію, ми без інформації жити не можемо. І інформації ми фільтруємо її, ну, проходить через близнюків інформації дуже багато, тому фільтруйте її, тому що не вся інформація, вона дійсно правдива і вона на користь. Так. Кохання. Кохання. В коханні ви можете проявляти себе більше як егоїст. Тобто ви можете в коханні вибирати себе, не чути свого партнера, і через такий ваш вибір егоїстичний у вас будуть напружені стосунки з коханою людиною, і ви через такий вибір ваш можете постійно сваритися. Тому постарайтеся чути вашого партнера, да, і ставити себе також на місце вашого партнера, щоб його зрозуміти, щоб напругу та конфліктність звести до мінімума, да, якщо ви хочете, щоб у вас були гарні, здорові, гармонійні відносини. Якщо ж ви навпаки хочете розлучитися, розійтися, завершити відносини з партнером, з коханою людиною, то вам краще це зробити раз і назавжди. Тобто обірвали, припинули повністю все спілкування і обірвали повністю їх назавжди, тому що такі відносини, вони ні до чого хорошого не приведуть. Вони можуть привести тільки до агресії і прям до того, що можуть бути навіть і бійки, і конфлікти. Тут немає енергії того, щоб зустріти нового партнера і побудувати відносини через те, що багато сумнівів у собі і більш як вибрана егоїстична позиція. Коли ви вийдете з егоїстичної позиції, от тоді можна планувати, будувати нові відносини. І плюс у нас в березні там і ретро-Меркурій, а ретро-Меркурій у нас він керує близнюками, це ваша планетка, <laughs> наша планетка. І в нас же ж ретро-Венера також в березні, тому тут з коханням, ну, краще, знаєте, побути на самоті, насолодитися самотністю і тим, хто хоче зустріти кохання, робити для цього певні дії, да, працювати з собою, з внутрішнім світом і зовнішньо спілкуватися з протилежною статтю. Здоров'я.
Здоров'я. Здоров'я. Тут, дивіться, може вплив таких магнітних бурь на ваше здоров'я, особливо можуть бути головні болі, і вони можуть бути різко неочікувано, головокружіння, проблеми з сосудами можуть бути. Також, дивіться, є такі показники травми, порізів, ушибів, тому і якщо от такі всі моменти, гостра, різка біль, травми, там впали, порізались, і ви бачите, що там запалення така прогресує, розвивається, тут не можна чекати, тут треба швидко їхати в лікарню і швидко лікувати, тому що очікування, вони тільки будуть вести до того, що ситуація буде погіршуватися. І тут також є надумані хвороби, <laughs> тому менше надумуйте собі хвороби, і тут є також надумання, страх захворіти дуже тяжкими хворобами. Тому менше собі надумуйте і більше такої позитивної енергії саме у здоров'ях. І тут підійдуть ліки вам, які будуть усувати вашу тривожність. Тобто, ну, це заспокійливі антидепресанти, вони підійдуть. І гроші, що у нас залишилось, робота, гроші. Тут по грошам у вас поступове, у нас поступове покращення фінансової ситуації. Іде баланс, матеріальна стабільність і іде, але для цього потрібно багато працювати, багато викладатися і може бути дуже сильна конкуренція. Дуже сильна конкуренція. Все розповіла. Дивіться, хочеться дати пораду вірити в себе, вибирати себе, бути егоїстом в якійсь мірі. Нам, близнюкам, в березні місяці бути егоїстом, але, знаєте, таким екологічним егоїстом, щоб наш егоїзм не ображав інших людей. Вірити в себе, енергії, вони такі, вони з однієї сторони і конфліктні, а з іншої сторони і швидкі. І якщо ми не будемо конфліктувати, а будемо цю енергію направляти на вирішення наших питань, наприклад, на рух, на фізкультуру, на ходьбу, на подорожі, то життя буде грати абсолютно іншими фарбами. Все, всім бажаю гарного дня, гарного березня. Пока-пока.